Шосте пленарне засідання шостої сесії міської ради восьмого скликання оголошую відкритим. Переходимо до розгляду питань порядку денного.
Є пропозиція.
Да.
Коли ми вже робимо, щоб у нас запрацювали котельні наші, я знаю, що давали кошти на різниці в тарифах. Да. У нас є ще таке підприємство, яке в цьому році буде опалювати частину посілка. Я прошу, може, як в прошлому році ми виділяли через Совбез людям, і вони цільовим йшло на матеріальну допомогу.
По Шостка тепло є питання. Якщо депутати не заперечують, то давайте ту програму, яка була в минулому році по матеріальній допомозі жителям, яких опалюється підприємство «Шостка тепло», надати 900 гривень, як у минулому році, то я не буду заперечувати.